Місцеві мешканці одного з будинків по вулиці Крошенській у Житомирі збунтувались проти парковки попід їхніми вікнами. Пенсіонерки нарікають на сусідів, мовляв, ті, не порадившись, взялися облаштовувати прибудинкову територію.
Наполовину росла сирень, шиповник. Вырвали его. Зачем? Сирень растет, пахнет, надо вырвать и поставить машину.
По закону.
С этой стороны машины, с той стороны машины.
У нас законна держава. Ми хочемо жити так, жіночка.
Як нам жить? Деревья посадили, все повырывали, скосили, все, ничего нету.
Бабушкам скучно.
Вообще как к ним обращаются? Бабушка. А я тут 40 лет прожила.
Он моя клумба, я стараюсь якусь квітку виростити, все. Я не бачу тут далі благоустрій. Для благоустрій для стоянки машин. Це я бачу.
Жінки бідкаються, викликали поліцію, втім марно.
Поліція не прийняла ніяких дій, хоч вона має право запретити працювати і все робити. І ми остались ні з чим. Відповіді від органів правоохоронних ми не маємо.
Натомість пані Катерина, на яку, власне, і нарікають невдоволені, розповідає своє бачення ситуації. А саме, показує зображення ділянки до так званого благоустрою, наголошуючи, що жодних насаджень не зрізали, лишень прибрали пагорб та розчистили ділянку.
Стежка ось малесенька, вузесенька, там було болото, якраз лівень видно. Болото, коляска пройти не може, там, де дитячий майданчик, там яма, діти просто чвакали в болоті. І ось цей горб, і там, де вже стояли машини, вони стояли років 8-10, я не знаю, скільки вони тут років стояли, і піднімались на висоті десь 30 сантиметрів. Ніяких дерев, ніяких засаджень не було, це розрівнювали цей горб. Не викорчовувалось, не виривалося, не зносилось, нічого взагалі.
Жінка запевняє, разом із чоловіком мала на меті не просто облаштувати стоянку, а облаштувати територію навколо будинку, щоб та була зручна, безпечна і тішила око.
Надалі на весну хочеться зробити, там, де ось є видно парканчик, там посіяти траву, якийсь куст посадити дітям, повністю облагоустроїти дитячий майданчик.
Обіцянкам пенсіонерки не вірять, тому звернулись до муніципальної інспекції, аби та розсудила, на чиїй стороні правда. Оглянувшись на місці, муніципали визначили, що благоустрій таки порушили, не маючи відповідного дозволу від органів місцевого самоврядування. В результаті на Катерину з чоловіком складають адмінпротокол, який надалі розглянуть на адміністративній комісії.
На громадянина України за статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення штрафна санкція передбачається від 340 до 1360 гривень штрафу. На адміністративній комісії порушнику буде вказано на те, що цю ділянку території, яку він там самовільно облаштував, потрібно буде привести в початковий стан.
Ухилятися від відповідальності не збираються, але після такого, зізнається Катерина, просто опускаються руки.
Коли хочеш зробити добре, а тобі роблять гірше, ну, по закону України штрафують, нехай штрафують, чесно.
Наостанок муніципали роз'яснюють, як уникнути подібних міжсусідських сварок.
Збираються підписи мешканців будинку. Якщо це ОСББ, то це потрібно дозвіл як мінімум 51% мешканців будинку для того, щоб облаштувати стоянку автотранспорту або там газон, або ще щось, що вони бажають. Після цього людина звертається в органи місцевого самоврядування, так як були збори і їм дозволили, після цього вже рішенням виконкому їм надається дозвіл, і після цього люди можуть виконувати любі земельні роботи і облаштовувати автостоянки. Люди повинні домовлятися між собою, і є закони, там написано теж є добросусідство, і люди між собою в першу чергу повинні домовлятися, а вже якщо вони не можуть домовитись, то є ще і у нас права, і вони мають право звертатися і до суду.